Слава Україні! Українські ножемани. Наступний ніж хочу, хочу знімати, коротше, ножі, знаєте, складні по, по темі. І зараз в мене складень по темі зимній ніж. Зимній складаний ніж. На мою думку, це C H Outdoor тридцять п'ять нуль чотири джі десять. Такого кольору, як ви розумієте, немає. Це вже мої власні особисті. Оце от на спейсері видно, який його а, коричневий, було написано Brown Coyote. От оце його рідний колір, а це я вже над ним знущався самостійно. Придбаний у дев'ятнадцятому році. Тоді я ще літом дев'ятнадцятого ще я тоді працював рятівником. І от плотно літо і початок осені він у мене з карманів не злазив. Не злазив з мене з карману. І покористувавшись, як то кажуть, плотно цим ножем, цим складним, я вам хочу порекомендувати його. На диво, що це на підшипниках ніж, але він дуже міцний. Дуже міцний. Прямі спуски з ді два разом зі сталюкою ді два він дуже різучий. При тому, що це ді два не ржавіє, тому що гарнюсій, гарнюсій Stonewash. Гарнюсій Stonewash, чесне слово. Вот. Дуже-дуже, бачите, дуже яка, у, як по, по, ухвать, цупка рукоять. Рукоятка в нього руків'я. Руків'я. Будемо, будемо іскоріняти ці російські слова. І плавник як гарда. Він просто і все. І він впився в вашу руку, верніше, ваша рука в нього впилась, нічого не спорсне, не травмо безпечний, небезпечний, як, не травмоопасний. Коротше, він дуже-дуже надійний, він береже ваші руки від порізів, взагалі він для всього, для хозбит робіт, не дай Бог, для а, розділування, скажімо так, російських свинособак. От. Але в першу чергу я його рекомендую як господарсько-побутовий, того що господарсько-побутовий складень у наших хлопців, особливо у тих, хто зараз на передовій, має бути. Це дуже-дуже класна, класний буде вибір, тому що C H Outdoors, вони, по-перше, ви знайдете собі любий, любий під вашу руку, який вам е, приглянеться, але потрібно знати, що вони, як то кажуть, однаково, усі однаково якісні, однаково міцні, особливо перший їхній, їх, їх партія, їх лінійка, да, от починаючи з тридцять нуль один і пішло тридцять нуль два, три, пішли вони всі, не, не було меншого, ніж клина, не було меншого, ніж дев'яносто один міліметр на цьому ножі. Меншого не було. Зараз вже, знаєте, вдивишся на нинішні моделі C H, ну якось бюджетної лінійки, я маю на увазі, ті, що ж джі десять.
Якісь вони вже такі стали, втратили індивідуальність. То ти бачив C H зразу вирізнялися своїми такими от, такі вони танчики, знаєте, танчики. Гарний обух, гарна насічка, зручні, різучі, невибагливі, хоч тут і трошечки, не на всю спину, але є бекспейсер, але тут конструкція, скажімо, сквозна. Миється він, продувається, миється без всяких питань. Цей бекспейсер просто зміцнює конструкцію. Ніж товстий, скажімо так, товстий пухлячок, тому він дуже-дуже гарно сидить у, у вашій руці. Я би його порівняв з револьвером Бульдог. Хто його тримав в руці, я дуже люблю його, цей револьвер Бульдог. Оцей ніж мені те саме. В... Вдягнув я оці <laughs> будівельні рукавички, а, тому що вважаю, що окрім тактичних рукавичок, у вас усіх мають бути обов'язково розпихані скрізь оці от будівельні рукавички, поки ті ви там сушите, штопаєте, а, в цих робити якісь холодно, але от господарську роботу м, робити якусь брудну в цих, бо ну, як і шкарпетки, не можуть вони бути одним. Ну і разом з тим показати, що в рукавицях взагалі немає ніяких проблем його відкривати, закривати, там, як завгодно. Він, він просто чудовий. Тому, якби, і зимній ніж, і зимній ніж для, для цивільних, і дуже класний кишеньковий допоміжний для всіх, хто боронить зараз Україну там наперед, на передових позиціях. Подивіться на нього, тим паче, що зараз а, цей ножик є по ціні дев'ятсот гривень і на Алі, і навіть в наших українських магазинах. Кольори в нього оцей от коричневий, коричневий, чорний класичний і якийсь там прозорий джетен, якийсь там блівотно-зелений. Це мені, сука, хтось дзвонить, мабуть, вам чути музику, но збить, збить його невозможно. А от. Тому я раджу вам звернути на це увагу. Якісь уйобічні скіфи по півтори, по тисячу шістсот. Оця гарна цяця дев'ятсот, максимум тисяча гривень. Не пошкодуєте. Всім нам миру.